Всім привіт, я Олена Олійник, керівниця проєкту «Книги, що говорять». Я рада повідомити про великий restart проєкту. Навіть під час війни ми зараз продовжуємо записувати книжки для незрячих дітей і для школярів, які за кордоном. Тому що
Слухай, навіть, е, навіть сьогодні було дві повітряних тривоги, і ми не зупинялися, ми писали.
так, ми мужньо писали, тому що, ну, по-перше, ми в підвальному приміщенні, <laughs> скажімо так, ми бережемо себе і радимо нас, нашим друзям берегти себе. А по-друге, ми розуміємо, що нам потрібно працювати, нам потрібно записати «Маленького принца» дуже швидко. Саме тому ми запросили першим з наших, одним з перших професійну людину, нашого постійного волонтера Володимира Остапчука, який вже працював з нами, вже озвучував казку.
Я насправді дуже щасливий через те, що саме Екзюпері і саме «Маленький принц», тому що це моя улюблена книжка. Там стільки філософії всередині.
Так.
Це трошки важко навіть, тому що ти читаєш ніби від мови дитини, але ти граєшся з голосами.